І один із постійних гостей і водночас організаторів фан-зони у нас у гостях – це Ростислав Шурма, генеральний директор ПАТ «Запоріжсталь». Отже, Євро двадцять шістнадцять. За нашу збірну вболівала, ну, вся країна, не виняток і Запоріжжя. Фан-зона стала місцем об'єднання заради підтримки наших. Я там теж був при відкритті. Як ви оцінюєте виступ збірної?
Доброго дня, Андрію. Безумовно, що після першого матчу зі збірною Німеччини, де наші хлопці показали справді видовищний футбол, справді бажання до перемоги, хоч і програли, у всіх нас були великі надії на подальший успіх у матчах з Північною Ірландією і у матчі зі збірною Польщею. Чесно вам скажу, я, будучи на цьому матчі, прийшовши, побачивши тисячі запоріжців, ну, отримав таку масу позитиву, і я був відверто переконаний, що наші хлопці покажуть достойну гру. Результат ви знаєте. Обговорювати, напевно, вже пізно, і я не є футбольним критиком, щоб давати свої оцінки. Але, але я, я вболівальник, да, але ви знаєте, що мене найбільше розочарувало?
Ну, але ж ви вболівальник, чому ні?
Якби ми програли, це не є проблема. Ми німцям програли два нуль, ми програли Північній Ірландії два нуль, але не було бажання до перемоги, не було духу, не було якогось такого справжнього драйву. Оцього драйву, який, власне, був на фан-зоні, коли зібрались десять тисяч запоріжців, які передавали свою енергію і підтримували нашу команду. От ми не побачили бажання, і ми не побачили видовищної гри. І це є, власне, основна проблема, основне розчарування, як мені здається. А що стосується самої фан-зони, коли комбінат «Запоріжсталь» підтримав ініціативу Володимира Буряка організувати фан-зону, основна ідея була об'єднати людей навколо нашої збірної, навколо України. І мені здається, нам це вдалося, тому що навіть на перший матч зі збірною Німеччиною, незважаючи на сильний дощ, прийшли, ну, напевно, декілька тисяч болівальників, яких не злякала ця погода. Ну а коментувати, скільки було людей на матчі зі збірною Ірландії, сюди сюжети показували, і мені здається, це найкраща вийшла у нас фан-зона в Україні і найбільший екран, між іншим.
Ну, ми бачили, да. Слухайте, у мене таке питання я не як до вболівальника, а як до футболіста. Я ж знаю, ви граєте у футбол. А були у вас у кар'єрі, я розумію, що це не професійна кар'єра, але це любительська, коли ви програєте, а потім виграєте за рахунок характеру.
Ми зараз вже професійно не граємо в футбол, ми так з колегами по роботі один раз в тиждень бігаємо, можна так сказати. А колись я справді займався сім років футболом, навчався в дитячій спортивній школі. Безумовно, були. Тому що футбол – це доволі така комплексна гра, яка поєднує в собі тактику, техніку і, мабуть, основне – це характер і волю до перемоги. І дуже часто у нас бували речі, коли ми, випадки, коли ми грали з об'єктивно сильнішою командою, але за рахунок волі, за рахунок духу і характеру ми перемагали.
Угу. А хто що говорив в цей момент? Капітан підходив, збирав. Що, що відбувалося?
Це завжди було по-різному. Інколи це залежить від тренера, дуже багато залежить від тренера, особливо коли мова йде про збірну, не про клуб, де є багаторічна системна праця, а коли гравці з різних клубів збираються буквально на декілька тижнів, на декілька місяців, основне завдання будь-якого тренера – це забезпечити Психологічний стан команди. Тому що ти не вивчиш тих гравців, ти їх не підготуєш. Твоє завдання – дати поштовх їм і дати емоційний стимул. І мені здається, власне, тут ми програли. Наскільки був цей сильний стимул і поштовх, і емоція, і бажання в грі з Німеччиною, настільки це було відсутнє в грі зі збірною Ірландією. Але що я вам хочу сказати, незважаючи на такий поганий результат, от особисто я е, з таким же бажанням буду підтримувати нашу збірну у грі з Польщею. Незважаючи на те, що цей матч вже нічого не вирішує, незважаючи на те, що наша збірна вже посіла останнє місце е, в групі, да.
В групі.
Але що таке футбол? Футбол, окрім того, що це професійний спорт, це в першу чергу емоція. Емоція для людей, емоція для громадян. І я думаю, що ми цю емоцію повинні отримати і передати нашій збірні. Збірна у нас одна.
До речі, а, а де ви будете вболівати?
Я подивлюся по графіку, оскільки матч буде в сьомій вечора, а в сьомій вечора мене зазвичай ще повним ходом триває робочий день, тому якщо встигну, то безумовно теж прийду на фан-зону. Я з задоволенням був на матчі зі збірною Німеччини і з не меншим задоволенням на матчі зі збірною Ірландії. Там справді класна атмосфера.
І, до речі, ми можемо зараз дізнатися, що відбувається в нашій фан-зоні.
На питання, хто грає?
Оксана, ти чуєш нас? А які акції сьогодні проводили, скільки людей там і чи є де сховатися від спеки?
Ну, почнемо з першого питання. Які акції проводилися сьогодні на фан-зоні? У фан-зоні?
Доброго вечора, студія. Наразі... Доброго вечора, студія. Сьогодні на фан-зоні, як і всі минулі дні, проводилися різноманітні акції, такі, наприклад, як конкурси для вболівальників, задавали різноманітні питання, що стосуються футбольної тематики. Найкмітливіші, найкмітливіші вболівальники отримали футбольну атрибутику, різноманітні м'ячі, футболки та інше. Зараз, як ви бачите, на фан-зоні не так багато людей, тому що доволі жарко сьогодні було, спекотно, але вони потроху підтягуються, спека спадає і, напевно, також цьому сприяє те, що скоро розпочнеться матч групи F Угорщини та Ісландії.
Ну і за кого вболівають вболівальники, і чи є там вода, аби захищатися від спеки?
Загалом точно визначитись, за кого все ж таки вболівають люди, неможливо, але, судячи з всього, більш таки за Угорщину, тому що це наш найближчий сусід. І також у Угорщини дуже великі шанси на перемогу, тому що вона вже грала з Австрією, і вона отримала там перемогу два нуль. Сьогодні вона грає, вже казала, з Ісландією. Ісландія зіграла з Португалією на днях, і рахунок був нічия. Тому Угорщина має більші шанси. Загалом від спеки можна сховатися в літніх кафе, там також можна попити холодних напоїв або з'їсти просто морозива. Багато людей ховається просто під деревами. На жаль, Можливо, ви навіть це бачите, тому що досі ж спекотно, але вже не так, як вдень. Сподіваємося, що людей буде надалі більше. Коли розпочнеться сама гра, я буду лишатися тут та повідомлю вам і надалі останні новини з фан-зони.
Дякую, Оксано. Це була Оксана Завадовська із Запорізької фан-зони.
Ну, футбол – це не тільки великий екран, це, ну, гра. Як в Запоріжжі треба захоплювати дітей е, цим видом спорту? Для того, щоб у нас була нова збірна, яка може вигравати.
І гарні результати.
Так.
Знаєте, півроку тому в дитячому футболі склалась дійсно проблемна ситуація в місті Запоріжжя. Ви всі знаєте історію футбольного клубу.
Через паркан люди лізли, аби займатися футболом, стадіон був зачинений. Я прекрасно пам'ятаю.
Да, і слава Богу, ми разом з міським головою Володимиром Буряком змогли врятувати дитячу футбольну школу.
Пам'ятаю.
Він взяв ініціативу, створив в місті. Запоріжсталь допоміг грошима, і сьогодні понад чотириста юнаків продовжують тренуватись. Але я зі свого власного досвіду можу сказати, що футбол, як і, власне, будь-який інший спорт, це доволі хороший рецепт, щоб забезпечити правильне виховання молоді. Я чітко пам'ятаю по собі, коли там в п'ятому, шостому, сьомому класі я ходив на навчання, робив уроки, йшов на тренування і все, більше часу не залишається. Тому це і справді хороший рецепт для того, щоб забезпечити правильне виховання нашої молоді. І мені здається, наша мета – зробити так, щоб там тренувалось не чотириста дітей, а тисячу, можливо, більше дітей. Що для цього потрібно? Потрібен системний підхід і фінансова підтримка. Фінансову підтримку комбінат «Запоріжсталь» вже надав. Ми лише в цьому сезоні перерахували сімсот сорок тисяч гривень для того, щоб діти могли тренуватися. І насправді у запорізьких дітей доволі хороші результати. Зараз наші хлопці віком до сімнадцяти до п'яти років вийшли в фінал чемпіонату України. І саме зараз у Львові та в Одесі проходять ці матчі. Я справді переживаю за те, щоб наші хлопці все-таки здобули там перемогу. Я сподіваюся, що з наступного сезону ми зможемо до цього питання підійти більш системно, для того, щоб не просто зберегти школу, що ми зробили зараз, а для того, щоб розширити і щоб справді тисячі хлопців ходили, займались футболом, а не якимись шкідливими звичками на вулицях.
Ну, мова не тільки про футбол, взагалі про спорт. У нас Олімпіада вже там через скільки місяць чи півтора залишається до початку в Ріо. Що стосовно інших видів спорту?
Я з вами згоден. Це, мабуть, питання не лише до мене, як до директора комбінату. Можу, можу говорити за, за нас, що ми робимо. Хоч футбол і спорт номер один, і у місті Запоріжжя, загалом в країні, мабуть, у світі. Ми надаємо системну підтримку і багатьом іншим а, видам спорту. Зокрема, як ви знаєте, у нас є великий легкоатлетичний манеж, який ми утримуємо, фінансуємо і провели доволі велику реконструкцію за останні декілька років. Там постійно тренується понад п'ятсот спортсменів. У нас безкоштовно там займається декілька дитячих юнацьких спортивних шкіл. Зокрема, це школи спортивної гімнастики, школи легкої атлетики, навіть школа «Інваспорт», це спортсмени з особливими потребами. У нас щороку проходить там близько тридцяти змагань, це і греко-римська боротьба,
Така кількість змагань, це мож-, ми можемо казати, що там можна проводити чемпіонати України в залах.
а вони там і проходять. Там, власне, проходять чемпіонати України. Ми навіть розглядали декілька варіантів проведення чемпіонату Європи там, але, на жаль, поки що ми не відповідаємо всім критеріям. Ну, будемо працювати, рухатись поступово. Більше того, я вам скажу, що ми десь близько десяти спортсменам платимо щомісяця іменні стипендії. Наші спортсмени стають чемпіонами Європи, чемпіонами світу, які тренуються у нас в манежі. Хороший приклад – це Олеся Повх, Марія Ремень в легкій атлетиці. Зараз ми підтримуємо також Любов Черепаху, яка буквально нещодавно стала черговий раз чемпіоном світу з гирьового спорту. Тому комбінат доволі системно працює над підтримкою спорту загалом і дитячого спорту. Тому що ми розуміємо, що спорт – це дуже хороший компонент для того, щоб забезпечити правильне виховання нашої молоді.
До речі, вже відомо, скільки наших поїде до Бразилії на Олімпіаду.
Не знаю, відверто вам скажу.
Це точно про спортсменів, про вболівальників точно хтось поїде там.
Да. Да, не знаю, не знаю.
Скажіть, от для молоді важливий не тільки спорт. От є освіта, працевлаштування, але з цим зараз не дуже так легко. Який виход ви пропонуєте?
Знову ж таки, це питання загальнодержавне, питання муніципальне. Буду говорити як керівник комбінату «Запоріжсталь», який робить щось конкретно в цій галузі. Давайте, мабуть, почнемо зі школи. Перше, в нас діє програма «Школа вузкомбінат», коли ми буквально з середніх класів починаємо орієнтувати дітей і показувати можливості, які є щодо працевлаштування в нашому комбінаті. Якщо говорити конкретними цифрами, то щороку понад тисячу учнів різних шкіл їздять до нас на екскурсії, де вони мають можливість ознайомитись з тим, що таке комбінат, це їм цікаво чи ні. Друга частина. Ми надаємо системну фінансову підтримку нашим школам, підшефним школам. На сьогоднішній день їх у нас вже більш ніж двадцять. Порівняно з минулим роком у нас додалось близько шести шкіл підшефних. На початок минулого навчального року ми кожній школі подарували інтерактивну дошку. На кінець навчального року кожна школа підшефна у нас отримала подарунок спортивні тренажери для, для учнів. Окрім цього, ми надаємо ще підтримку чотирьом інтернатам. І загальна сума інвестицій в освіту понад три мільйони гривень щороку. Це якщо говорити про школи. Угу. Якщо говорити про вузи, то на сьогоднішній день ми найголовніше щороку працевлаштовуємо від двохсот до трьохсот випускників. Зокрема, на дві тисячі шістнадцятий рік, шістнадцятий рік ми очікуємо надати близько двохсот нових робочих місць. І станом на сьогодні вже практично сімдесят нових випускників ми прийняли працювати на комбінат.
Я хотів би ще запитати стосовно соціальних ініціатив, тому що я бачу, що спорт – це практично соціальна ініціатива.
Дозвольте, да, я вже закінчу. Є ще декілька цікавих фактів.
Зокрема, ми декілька років назад теж запровадили спочатку десять стипендій, а зараз вже тридцять стипендій, які ми виплачуємо справді талановитим студентам щомісяця, причому достойні стипендії від п'ятисот
А, а ці студенти після таких стипендій, вони залишаються в Запоріжжі працювати?
від п'ятисот до семисот гривень. Ну, хто як, хтось навіть до нас на комбінат йде працювати, хтось знаходить свою кар'єру в Запоріжжі на інших підприємствах, хтось їде.
Угу.
І це добре.
Соціальна ініціатива все ж таки. Спорт – це теж практично соціальна ініціатива від Запоріжсталі. Врятуємо Дніпро разом, чисте місто і охорона здоров'я. Що з ними? Про спорт мені все ясно вже.
Незважаючи на доволі складну соціально-економічну ситуацію і фактично важку фінансову кризу, в якій знаходиться і Україна, і загалом світова металургія, наш комбінат в цьому році зберіг всі без виключення соціальні ініціативи і соціальні програми. Більше того, ми навіть збільшували фінансування по багатьох з них. Якщо йти по порядку, охорона здоров'я. Дуже яскравий приклад – це є інфекційне відділення в п'ятій дитячій лікарні, яке ми повністю під ключ взяли і відремонтували. На сьогоднішній день я би сказав, що це є взагалі взірцеве відділення в лікарні і приклад того, яким чином влада повинна підходити до закладів охорони здоров'я. Комплексно робити реконструкцію. І я вам скажу, це не були такі ж великі кошти. Це було близько чотирьох з половиною мільйонів гривень і повністю готове відділення, через яке в рік проходить і лікується понад тисячу дітей. Я вважаю, що саме по такій моделі повинна йти нова міська влада, лікарню за лікарнею, відділення за відділенням. Я дуже вірю, що в найближчі три, чотири, п'ять років таку програму вдасться реалізувати. Це що стосується охорони здоров'я. Що стосується «Чисте місто» і «Врятуємо Дніпро разом». Ці програми в нас діють вже не один рік і продовжуються в цьому році. Зокрема, «Врятуємо Дніпро разом» ми в загальному підсумку прибрали вже, мабуть, до сотні тонн сміття з Дніпра, з набережної. Ми запустили сотні тисяч риб, ми зробили тисячі нерестилищ для риб. І це хороша ініціатива, на яку приходять сотні е- горожан міста, міста Запоріжжя. І ще один хороший проект, який ми теж реалізовуємо і будемо продовжувати реалізовувати, «Ми – це місто», або «Ми – це город», його більше так знають.
Ну, у фан-зоні це теж популяризується.
Да.
Я бачив і футболки з написом «Ми це місто», і інше.
Так, цього року ми суттєво збільшили фінансування цієї програми, а збільшили лише тому, тому що ми побачили, що справді запоріжці відкликаються на цю ініціативу. Нагадаю, в чому її смисл. Не просто вирішити, кому ми дамо гроші на якийсь проект, а повністю передати ініціативу жителям міста для того, щоб вони самі вирішили, що вони хочуть робити. Є незалежна експертна рада, яка приймає рішення, які проекти кращі, які гірші.
Зокрема, в цьому році було понад двісті п'ятдесят таких ініціатив, і вивчивши якість проєктів, ми навіть по ходу прийняли рішення збільшувати бюджет проєкту. Зокрема, ми підтримали тридцять вісім проєктів цього року, виділили на це майже два з половиною мільйони гривень. Тобто є проєкти, які отримали по сто тисяч гривень. І справді ми бачимо, що люди загорілись, і у нас є можливість підтримати, і ми підтримуємо.
Зрозуміло, що це діє.
Да, і більше того, я бачу, що зараз нашу ідею підхоплюють, зокрема, в міській раді, в міській владі. Зараз голова бюджетної комісії Руслан Божко вийшов з ідеєю партисипарного бюджету. Що це означає?
Угу.
По суті, те ж саме, що є певна сума коштів, не де влада приймає рішення, куди їх потратити, а жителі міста подають ініціативи, є незалежна експертна рада, яка приймає рішення, які проекти підтримати. Якщо я не помиляюсь, то цього року обговорюється близько п'яти мільйонів гривень на таку програму. Якщо вона в місті запрацює, це дуже добре.
Да, це значна сума. Дякую. Нагадаю, що у нас у гостях був генеральний директор металургійного комбінату «Запоріжсталь» Ростислав Шурма. Говорили про футбол, про працевлаштування молоді та соціальні ініціативи. Обов'язково зустрінемося у фан-зоні. Дякую.
Дякую.